Друзі, вітаю! Кілька слів про нашу програму «Сіль». Це програма служіння і лідерства в Християнському центрі «Реаліс». Багато з вас вже знає про цю програму, навчалися у нас в цьому році. В цій програмі будуть, окрім наших українських класних викладачів, також зірки з закордоння. Професор Пітер Філіпс з Англії, який викладав колись у нас цифрове богослів'я, доктор Марк Мейніл, теж з Лондону, і також два дуже улюблених професора з Сполучених Штатів Америки Брайан Вітбін і Глен Скорджі. Тож запрошую вас, заходьте, цікавтесь, які курси вони будуть читати. У нас на сайті все це написано. Я обіцяю, буде дуже цікаво. Навчання у нас, до речі, по суботах, інколи по п'ятницях ввечері, онлайн, але буде і офлайн в нашому кемпусі в Ворзелі. Дуже цікаві зустрічі з викладачами. Тож доєднуйтесь. До зустрічі!